За останню добу до центру термічної травми доставлено двоє людей з обмороженими ногами. Майже усіх пацієнтів з таким діагнозом госпіталізують до лікарні у стані алкогольного сп'яніння. Тому до медиків звертаються, коли нижні кінцівки починають темніти. Лікарі-комбустіологи радять, за перших ознак обмороження треба дістатися до теплого приміщення і одразу ж звертатися до восьмої лікарні, де допомогу надають постраждалим з такими травмами.
На сьогодні більше 20 пацієнтів було госпіталізовано з відмороженнями. 9 з них люди без місця проживання. Практично всі вони були оперовані. Ампутації кінцівок на різних рівнях, пальці, стопи, гомілки. Досить тяжкі всі калічащі операції.
У всіх львівських стаціонарах визначені спеціальні палати для прийому та надання допомоги безхатченкам. У восьмій лікарні таких пацієнтів наразі п'ятеро. У випадку значного пониження температури готовий до роботи пункт обігріву на вулиці Дністерській, 16. Минулої доби до центру обліку та нічного перебування бездомних громадян на вулиці Кирилівській, 3А звернулися 40 осіб. Рятувальники також закликають львів'ян бути небайдужими у разі виявлення на вулиці осіб, які потребують допомоги.